Так, сьогодні ми попрацюємо з нашими стопами, також кульшовими суглобами і сідницями в цілому. Да? Все це така конструкція взаємопов'язана, тому давайте починати. Зараз ми стаємо, в нас права нога попереду, ліва нога трошки позаду. З цього положення ми праву ногу трошки зігнули, маківкою витягуємося і задньою лівою ногою я п'яточкою тягнуся до підлоги і відштовхуюся. П'яточкою потягнутися до підлоги, відштовхнутися. Рухи тут теж у нас повільні, більше на наші відчуття, да? Бо це такий як паттерн кроку, перекат нашої стопи, він е, в нас складається аж, аж з шести таких кроків, але, звичайно, в житті ми на це не звертаємо уваги. Добре, зараз ми п'яточкою потягнулися, потім відчуваємо, як тиснемо під великий пальчик і, відштовхуючись, ми перекатуємося. Угу. І ось так от загинаємо наші пальчики і знову відкатуємося поступово назад. Таких ми зробимо ще три рази. Угу. І назад. Важливий рух. Взагалі в гомілковому суглобі, да, повинен бути рух. У нас не повинно бути, да, зажато так ікроножне, що п'яточка не дотягується назад. Угу. Добре повинно бути відштовхування стопи, перекат і назад. Так, чудово, молодці. Супер. Змінюємо. В нас ліва нога попереду, права позаду. Ми спочатку п'яточку, можна корпус, да, трошечки нахиляти вперед, якщо необхідно, да? Але маківкою завжди як витягуємося. І зараз теж на носочок, як да, опора під великий пальчик. І п'яточкою витягуюся до килимочку. Угу. Потягнутися, потягнутися. Чотири, три, два, один. Молодці. Зараз робимо повний перекат. Ми потягнулися. На носочок як відштовхнутися і перекотити. І назад. Угу. Відштовхуємося, робимо перекат. Угу. Ще три.
Ще два. І ще один. Супер, молодці, чудово. Зараз давайте зробимо таку пружиночку. Да? Ми підіймаємося, п'яточки в сторону не розвалюємо, опускаємось, підіймаємось, опускаємось. Себе вперед сильно ми не виштовхуємо. Піднялися, опустились, піднялися, опустилися. Угу. Чотири, три, два, один. Молодці. Тепер у нас великий пальчик, е, можна праву ногу, да, трошки попереду, великий пальчик вперед, всі е, чотири назад. Да, загинаємо. Можна допомагати собі руками, да, якщо не виходить. Ліву ногу трошки ми зігнули. І зараз я із сторони в сторону роблю таке відведення, приведення, відведення, приведення. Такі маленькі рухи, коли ще пов'язані з пальцями, вони впливають, да, на всю нашу ногу в цілому, да, на ікроножну, вони трошки дають рух, оце ковзання е, в самих м'язах, фасціях. І рух тоді, наприклад, перед основним тренуванням він такий буде вільніший, е, правильніший, можна так сказати. Трошки відводимо, приводимо. Звичайно, теж тут, да, в кульшових суглобах теж відчуваємо рух. А тепер навпаки, тут я теж поправляю чотири пальчики вперед, а великий ховається. І теж, тільки добре теж поправляйте. Угу. Буде навіть таке відчуття розтягнення в пальчиках. Е, знаєте, ми завжди <laughs> звикли поверхнево напружувати м'язи, але такі маленькі штучки, вони теж дуже класно впливають на наш рух в цілому. Угу. Три, два, один. Чудово. Зараз інша нога, да? Вперед ставимо ліву ногу, великий пальчик вперед, чотири назад. І ми теж робимо відведення, таке приведення. Цю ножку можна теж трошки зігнути. Відведення, приведення. Угу. Рух також у кульшовому суглобі. Угу. Супер. І змінюємо, да? Великий пальчик ховаємо, чотири залишаємо. Угу. Відведення, приведення. Угу.
Три, два, один. Супер, чудово, молодці. Так, і з цього положення ми можемо стати в кінець килимочка і ось таким чином збирати килимочок пальчиками. Угу. Буквально тут трошки зробимо, не будемо дуже затримуватися. Да? Нам важлива арка стопи теж, щоб ці м'язи працювали, щоб у нас була така амортизація. Да? Угу. Так. Чудово. А тепер залишаємо нашу... О Боже, у нас сонце може вийде. У нас його немає майже ніколи. І зараз залишаємо нашу стопу, і у нас є арка стопи, і я, не згинаючи пальці, намагаюся припідняти арку стопи. Да, скучно, да, я теж не люблю ці вправи, тому що вони, якщо ви теж такі хаотичні і не можете таке щось робити, да, то це викликає трошки супротив мозку, мозку мого, але необхідно. Я як е, хочу свою стопу уменшити в розмірі, да, не розпластати, а навпаки так зібрати, можна так сказати. Але не за рахунок, як ми тільки що збирали килимочок, а за рахунок просто підіймати трошки арку стопи. Угу. По початку рух може взагалі не виходити. Е, все одно робіть, потім він вийде, коли мозок вже більше буде розуміти. І змінюємо інше, да? Трошки зібрати стопу, розпластати. Я її як збираю і знову розпластати. Але не за рахунок пальців, да? Не зажимаємо, як е, в попередній вправі. Угу. Ще два. І один. Угу. Чудово. Зараз ми опускаємося будь-яким чином, яким вам зручно, на килимочок. І зараз ми проглажимо ось так гомілковий суглоб і також йдемо вище. Да? У нас теж тут повинно, щоб тканина рухалась, тоді випади, присіди, вони теж будуть ефективніші. Також можна коліно розтерти. Угу. Так. І зараз ми беремо наші пальчики, да, великий і другий, да, і почнемо таку розножку робити. Да? Один вперед, інший назад, вперед, назад, вперед, назад. Потім до наступного переходимо вперед, назад, такі шпагатики, да, роблять пальці на ногах. Угу.
Бо стопа, да, є важливим нашим фундаментом. Не скажу, що да, як стопа впливає на все, що вище, так і все, що вище, впливає на стопу. Тому да, і так завжди, да, психіка впливає на тіло, але якщо не так щось в тілі, то це теж впливає на психіку. Да? Тому працюємо зверху вниз, знизу вгору. Да? Інший. Угу. Так, чудово. І тепер з мізинчиком ще. Молодці. І тепер кожен пальчик як трошки покрутити, покрутити, покрутити. Угу. Хоча для мозку кажеться, типу, що, блін, херньою, да, займаємось, але це теж важливо. Як кожен пальчик ми викручуємо. Угу. Чудово, молодці. Інша нога. Ми спочатку розтираємо гомілковий суглоб, даємо нашому мозку теж таким чином, да, пропріорецепцію зрозуміти, що ось воно є, є коліно, щоб воно його якби бачило. Да? Бо зачастую ми деколи наш мозок він не бачить деякі участки тіла, да? Наприклад, навіть була травма, ми трошки не порухалися, все, мозок цю зону може не бачити. Не обов'язково, що так буде, але так, таке може бути. Зараз шпагатики, угу. Один на себе, інший від себе, на себе, від себе, на себе, від себе. До іншого переходимо. Да? Можна тут затримуватися більше. Угу. Але ви відчуєте, блін, треба було, знаєте, тестове зробити як до тренування і після. Ви відчуєте більше легкість, свободу в ногах, в литкових м'язах. Угу. Інший. Угу. Шпагатики, шпагатики. Все теж робимо тут в зоні комфорту, не вимагаємо від себе нереального, сісти в шпагат в ногах, точніше в пальцях. Угу. І тепер викручуємо кожен пальчик, як трошки викручуємо і витягуємо вгору, викручуємо і витягуємо вгору. Угу. Так. Супер, чудово, молодці. Трошки активували наші стопи, переходимо до тазу стегнових. Зараз права нога в нас спереду, ліва нога позаду. І зараз з цього положення я трошки відриваю ліву сідничку і назад її сідаю. Відриваю, сідаю. Так їх ще три рази трошки відірвати і посадити. У когось може цього руха не бути, але ми в своїй комфортній амплітуді потроху це робимо. Два, один. А тепер я повертаю таз, теж відривається сідничка і саджаю її на місце. Повертаю таз, відривається сідниця і сідаю на місце. Угу.
Так. Чудово. Маківкою продовжуємо витягуватися, грудна клітина залишається над тазом. Робимо в зоні свого комфорту. Один. Тепер права рука добре стоїть на підлозі, ми її будемо відштовхуватись. Ліву руку наготували. І зараз я роблю вдих з видихом. Виростаю як вгору, штовхаю таз вперед, сідаю вниз. Можна руку навіть трошки поставити позаду і ближче до сіднички, да, щоб більше нам виштовхуватися вгору і сідаємо вниз. Ще три, два, в попереку не прогинаємось, один, молодці. І змінюємо сторону, ліва нога попереду, права нога позаду. З цього положення трошки відірвати, сісти, відірвати, сісти. Угу. Теж така свобода в тазу буде. Угу. І потім просто закріпимо, да, трошки такими міні-силовими вправами. Два. Відриваємо, саджаємо один. Тепер повертаємо і саджаємо, да, таз трошки в ліву сторону, до лівої ножки витягується, і посадили. Витягнули і посадили. Три. Дихання не затримуємо. Два. Один. Тепер рука трошки ближче до себе, праву витягуємо з видихом. Стаємо та штовхаємо вгору, але в попереку не прогинаємось. Вгору, вгору. Ще два рази. І ще один. Чудово, молодці. Зараз ми важкий варіант, коли ось так буде, і ми будемо перекручуватися і збирати ніжки. Знову вирівнюю, перекручуюся, збираю ніжки. І одразу легший варіант, і він нормальний теж. Це трошки призігнути, ручки назад, і ми тільки ось так ніжки, да, опускаємо. Вибирайте обов'язково для себе, можете спробувати так, не зайшло, змінили. Угу. Витягуємо, І сідаємо. Витягуємо і сідаємо. Теж цілі в шпагат немає тут сісти, просто витягуємо ножки, збираємо, да, роботу теж кульшових суглобів. Він у нас такий, да, як шарик, тому е, він може так рухатись, наша нога, да, в тазу може робити такі рухи, але це теж треба робити поступово і не забувати, що не тільки мобільність, а й стабільність, все це нам необхідно. Угу. Ще один. Молодці. І збираємо ніжки, переходимо на чотири точки опору. І з цього положення я е, праву ногу, да, підіймаю, штовхаю вгору, в сторону, закриваю, вгору, в сторони, закриваю. Тазові кістки дивляться килимок. Долоньками добре штовхаю підлогу. Сідничні кістки витягуються назад, маківка вперед. Не забуваємо про дихання. М'язи живота теж підтягнуті. А тепер в сторону, вгору, опустити. В сторону, вгору, опустити. Два, один. Змінили, да? Ліва нога вгору, в сторону, опустити. Вгору, в сторону, опустити. Кожен теж робить в своїй зоні комфорту. Бока залишаються у нас рівні, да? Ми не завалюємося дуже на бік. Угу. Чудово. А тепер в сторону, вгору, вниз, в сторону, вгору, вниз. Так. Один. Молодці. Витягуємо праву ногу. І тепер я стопою, да, роблю на себе, від себе, на себе, від себе. Угу. В попереку не прогинаюсь, лобкова кістка трошки як підкручена на себе. Угу. І тепер рух в коліні. Згинання, розгинання, згинання, розгинання. Чотири, три, два, один. Чудово. Опустили ніжку. І вперед, назад, вперед, назад. Стопа на носочку витягується на литковий м'яз. Вперед, назад, вперед, назад. Угу.
Підставляємо ніжку, витягуємо ліву. З цього положення стопа на себе, від себе, на себе, від себе. Поперек не прогинається, м'язи живота сильні, тримають. Дихання не затримуємо. Тепер рух в коліні, згинання, розгинання. Чотири, три, два, один. Чудово, у мене завжди нульовий чомусь є. І тепер стопу опускаємо і теж вперед-назад, вперед-назад. Відчуваємо опір великого пальчика і як таке відштовхування. Угу. Чудово, молодці. Два і один. Супер. Так. І тепер ми з цього положення підкручуємо стопи, штовхаємо таз назад і виростаємо. І переходимо до більш силових вправ. Зараз знову ми підіймаємось на носочки, робимо таку пружинку на носочках, да? Саме пружинку. Угу. Хочеться сказати приг-скок, приг-скок. Це вже з дитиною просто трошки. Угу. Так, а тепер стопа, да, всередину, е, теж в комфорті. І ми теж робимо пружинку. п'ять, чотири, три, два, один. Добре тут відчувається литковий м'яз. Також тепер назовні. І теж робимо пружинку. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, чудово. І тепер переходимо, да, закріплюємо все це. У нас ліва нога трошки зігнута, права нога у нас робить вперед, назад. Можна додавати рух проти, противорух руками. Угу. Корпус назад, нога вперед. Тут теж активуються м'язи живота. Можна себе перетримувати, можна затримуватись, доторкнутися, затриматись, доторкнутися, затриматись. Тут вже дивіться, як кому зручно. Можна робити це біля стіночки. Угу. Коліно теж по носочку. Так, чудово. Три, два, один. Супер. А тепер ця сама ніжка у нас в сторону і приведення. В сторону і приведення. І можна такий противорух теж корпус сюди, корпус сюди, ніжка туди, корпус туди, ніжка туди. Угу. В сторону доторкнутись, в сторону доторкнутись. Увага на опорну ніжку, добре працює гомілковий суглоб і добре відчутна і сідниця. Угу. В сторону і приведення.
Так. І один. Угу, молодці. А тепер ця сама ніжка, ця зафіксована, коліно по носочку дивиться, і у нас тільки ніжка в сторону і назад. Може, з таким легеньким присідом, да? Ми вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Ще один. Чудово, молодці, супер. Зараз у нас права нога опорна. І теж я починаю рух вперед, назад. Угу. М'язи живота в тонусі. Ми завжди їх тут напружуємо, да? Не втягуємо, а така фіксація, як корсетик. Коліно по носочку, вперед, назад, вперед, назад. Угу. Три, два, один. Чудово, у мене <laughs> нульовий. Так, тепер витягуємо в сторону, приведення, в сторону, приведення. Теж робимо в своєму темпі, в зоні комфорту. Угу. Також увага на гомілковий суглоб. Контролюємо рух. У кожного своя амплітуда, свій темп. Когось може заносити, когось ні. Багато факторів на це впливає, тому все добре. Головне, що ви робите. Угу. Так. Один. Чудово. І тепер, да, трошки призігнули ніжку вперед, назад коліно залишається, дивитися по носочку, це важливо. Угу. Можна ще так ручки додавати. Угу. Грудна клітина теж працює. Так. Ще два. І один. Чудово, молодці. Зараз закріплюємо ще це все. Зараз у нас права нога вперед, ми робимо такий випад. Не як звичайний випад, да, ось такий. А зараз ми робимо випад як в йозі. Я руками не давлю, але можна, да, так на пояс або ось тут просто покласти, але не давити і не допомагати собі. Просто роблю випад, відштовхуюсь, підшагнула. Знову випад, витягнулася вдих.
Видих, підшагнула. Вдих, витягнулась. Видих. Ми відчуваємо добре відштовхування, пружинку, да, щоб і фасції попрацювали. Я відчуваю добре тиск стопи, а в цій ніжки відштовхування. П'яточкою потягнулась, відштовхнулася. Ще три. Коліна по носочку, ще два. І чим нижче, да, буде випад, якби тим буде важче. Один. Але теж робимо не як важче, а як якісніше. Да? Змінюємо вдих, потягнулись, видих, підшагнули, поставили ніжку. Вдих, потягнулись, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Три, два, один. Молодці. Тепер можна робити біля стіночки, або можна собі буде облегшувати. Права нога попереду. Я знову витягуюся, да, п'яточка спочатку тягнеться донизу, роблю вдих, з видихом перекачую, да, корпусом, вагу тіла перевожу на передню ногу, відштовхуюсь і виростаю в баланс. Повільно опускаюся і назад вдих, відштовхуюсь, як ми робили в першій вправі. І знову на великий пальчик перекатом назад. Вдих, потягнутись, вагу тіла, видих. І кому важко, обов'язково просто ось тут переводимо вагу, да, трошки притримуємось, не повинно бути важко. Не, не обов'язково виходити в паралель, да? Можна зробити ось так от виштовхування. Не обов'язково нам прям пер... нам важливо відштовхування, от в паралель вже не дуже важливо. А оце відштовхування ніжкою важливо. Ще один. Угу. Чудово. Змінюємо. Угу. Вдих. Видих.
Вдих, видих. Головне, відштовхуємось, потягнулись п'яточкою, відштовхнулись, опустились на великий пальчик п'яточку. Угу. Якщо треба, ми притримуємось. Якщо треба, в паралель ми не виходимо. Угу. Головне якісний рух. Так. Дихання теж. І один. Супер. Молодці. Ми стаємо. Витягуємо за руками, робимо глибокий вдих. Видих, робимо таке округлення, стікаємо вниз. Далі виростаємо вгору. Угу. Ще раз робимо вдих.